Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви вже бачите, що я потрошечки починаю і дійшла до цієї рубрики. І в нас розклад е, на тему, що робиться за поребриком, вірніше, які в них плани. І до цих планів, чи є в них можливості стосовно України. Ось тут вже щось нам карти показують до побідного кінця. Тобто у Росії плани з'їсти все. Абсолютно все. Плани з'їсти все. Це, знаєте, оце все, це тільки початок. Ось, у них е, апетити набагато більші. До десяточки кубків. Угу, абсолютно все. Е, значить, дивимося ще раз. Плани, можливості до цих планів і результат дивимося. Імовірність збудеться, не збудеться, чи здійсняться їхні мрії, плани там з їхніми можливостями. Перед цим попрошу вас задонатити нашим хлопцям. У нас двадцять восьма бригада, вже третій тиждень, здається, чи навіть більше збираємо ми. Молодці, мені подобається, як ви просуваєтесь. Ви знаєте, хто як не ми. Хто як не ми. Ви бачите, що влада не піклується про наших військових. Навіть вже й Порошенкові заборонили. Ну що ж, дивимося, які у рашистів. Ми не дивимося у Путіна, у рашистів. Які у цієї проклятої Богом і людьми е, землі, вірніше, її, ну, навіть не населення, а в Кремля. Давайте дивимося, які плани у Кремля стосовно України. І перший випадає диявол. Бачите, взяти знесилену, знекровлену, взяти в свої кайдани, володіти нею. Ви розумієте, це як, як називають, коли чоловік от хоче жінку, і ти хоч роби, що хочеш, він її возьме любими шляхами. По дияволу найгіршими, найнижчими. Це, знаєте, інстинктивно. Все на інстинктивному. Задушити в своїх обіймах. Ну, це не любов, це залежність. Тобто, плани, ось. Я не бачу сенсу тут більше розбирати. Я тут все сказала. Знесилену, знекровлену, яка віддалася без боротьби. Ось таку. Ось таку вони планують. І, до речі, тут не тільки Україна, тут більше. Їх більше.
Тут шість іде, так? Ось, але таких, як Україну, вони хочуть більше. Як мінімум шість таких країн. Плани побачили ми. Не будемо їх залишати, бо ми вже зрозуміли, які плани у Росії. Давайте запитаємо тоді, чи мають намір вони завершити, тобто закінчити цю війну. Чи мають вони плани закінчити війну? М-м. Якщо, то якусь паузу, і то тільки в тих випадках, якщо в них далі не піде. Але тут немає планів дійсно припиняти. Е, припинити війну – це коли добровільно їм все віддадуть. І тепер дивимося можливості. Можливості у Росії взяти Україну, як пішло по дияволу, знесилену, знекровлену, яка віддається без боротьби. Чи є у них такі можливості? Так, отримати, які плани в них? Ага, тут все по домовленостях. До речі, перша підказочка, яка йде, закохані. У нас іде Зеленський по цій карті. Це його, ну, скажімо так, сигніфікатор. Чому? Тому що він шостий президент. І я вам вже пояснювала колись в якомусь розкладі, можливо, рік, можливо, два тому, що по цій карті йде. Договориться. Сойтись посерединке. Подивіться у, у, у глаза. Ну, ви бачите, вони сподіваються, це можливості в них. Вони сподіваються, що візьмуть по домовленостях. І що удача буде на їхній стороні. Зараз я докладаю, дивіться, самі старші аркани. І тут іде туз можливості. Карти, в принципі, не показують можливості. Можливості вміти домовитись. Можливості завести таким шляхом, знаєте, в конкретний лабіринт, заплутати ситуацію, зробити жертву винною. Розумієте? Ми не винуватий, он сам прийшов. Тобто тут я не бачу великих ресурсів, ні одна карта не показує ресурс. Тут, скоріше за все, тактика, ось вам тактика, вміння домовлятися, вміння крутити, як фірман батогом.
І зараз дивимося, ага, тут у нас, ну, в принципі, це не йде, тому що у нас ця була на дні колоди. Тобто, вони будуть це робитися, робити це з інтервалом, з періодичністю, систематично. І останнє запитання, як російською кажуть, ітоги. Ітоги. Результат. Чи вдасться, чи не вдасться? Яка ймовірність на даний момент, чи вдасться їм досягнути того, чого вони хочуть? Яка ймовірність? Ну, перспективи тут, скажімо так, поки що кішки-мішки. Кішки-мішки грають. Кішки і мішки грають. Тобто, ви знаєте, ймовірність, що збудеться, дуже маленька. Перспективи такі, що зірка просто дає надію, ось, але вони цю надію навіть зловити не можуть. В принципі, не можуть. Я все ж таки зараз після цієї надії, це, знаєте, тут трошечки розтягується. Так, ну давайте вже подивимося, що воно тут вилазить. Дивіться, якщо вдасться так домовитися, що Україна буде дійсно от лежача, а лежачого ніби ж то не б'ють, от тоді вони того лежачого, якого ніби ж то не б'ють, візьмуть голими руками. Про таке домовлялися вже. І таке було неодноразово, що Україну брали голими руками. Тому що при владі і сто років тому сиділи запроданці, які повірили, заглядали в очі тоді тому правительствові, Кремльові і тим всім. Ось якось так я бачу цей розклад. Вони надіються, знаєте, на своє дружнє коло, яке сидить у нас на нашій вежі, на Банковій. І все ж таки, і все ж таки, чи вдасться Україну взяти знеможеною, знекровленою, яка не супротивляється? Чи вдасться досягнути? Ось, тому що тут карти показали, тільки якщо Україна буде бездіяльна, чи вдасться їм якось досягнути, що Україна буде бездіяльною? Ну от ці Підсоблять свої. Ви знаєте, от тільки якщо дійсно підсоблять внутрішні е, ці вороги наші, внутрішні їхні сабутильники. Це я маю на увазі наша влада. Ось якщо вона здасть, буде грати і надалі подвійну війну, да, тоді візьмуть. Ось тут трічка мечів. Це прямо в серце. Давайте дивимося тепер далі, туди виникає запитання. Яка ймовірність, що наша влада здасть? Вона і так здає постійно. Яка ймовірність, що наша влада здасть? Ну, от, от бачите. Велика, дуже велика ймовірність. Вони будуть виконувати імператора наказ. Наказ імператора. Тобто грати подвійну, маніпулювати, знищувати Україну, десяточка мечів, бачите, нищити, нищити, нищити і не брати на себе відповідальність. Тобто бездіяльність нашої влади призводить до того, що рашисти беруть нас голими руками. Ось якось так. І не кажіть мені, що влада робить. Де фортифікації у Сумах? Чому будуються дороги, а не будуються фортифікації? Чому немає нашої зброї? Чому немає обіцяних дронів? Де той мільйон дерев? Але дерева, напевно, ті дрони заблудилися десь у тих деревах, хто його знає. Гаразд, от якщо ви вже пишете мені, ні, Бубочка робить все для України, то поясніть мені, чому будуються дороги, ремонтуються, будуються, ремонтуються, а не фортифікації. Чому? Чому і ще раз чому? Чому немає дронів? Чому немає нашої зброї? Чому не гатять по Росії? І тому подібне. Ось якось так. Ось якось так. Все, мої дорогенькі. Донатимо на З С У. Під цим відео буде закріплений коментар. Донатимо хлопцям, вони чекають, вони надіються, вони просили. Відео є теж у закріпленому коментарі. Подивіться це відео про наших військових. Там, до речі, тільки шістсот переглядів. Люди добрі. Подивіться відео від військових. Вони вже два зробили. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, донатимо на З С У і все буде Україна. На все добре.